Коломийський оперний співак, художній керівник філармонії імені Олександра Козаренка мав честь відкривати Віденський український бал. Ця подія в столиці Австрії є визначною для української громади, адже вкотре привертає увагу до війни в Україні і має благодійну мету – збір коштів на реабілітаційний центр в Бережанах. Більше про це у сюжеті Тамари Приходько.
Щойно повернувшись з Відня, баритон Микола Губчук разом із концертмейстеркою Іриною Зінець розпочав роботу над новою програмою, присвяченою 130-річчю від дня народження видатного українського композитора Бориса Лятошинського. Ми потурбували їх якраз під час репетиції.
Чому не смієшся ніколи? Чому в твоїм серці зима?
Про український віденський бал Микола Губчук розповідає із захватом та гордістю. Каже, ця подія об'єднує українську діаспору в Австрії, як давню, так і тих, хто виїхав під час війни. Її організатором є Товариство української молоді у Відні. Традицію проведення українського балу відновили після п'ятирічної перерви. Під гаслом організаторів «Допомагай танцюючи» до справи доєдналися благодійники, меценати, українські дизайнери, місцеві студенти і, звісно ж, музиканти та співаки. Серед них і наш Микола Губчук.
Відкрити оперний бал віденський – це дуже почесно. Тобто це завжди запрошують зірок, відомих артистів, співаків, щоб відкрити цей віденський бал. І цього року його відкривав я і дуже відома в Європі оперна співачка, меццо-сопрано Олена Лезер. За багатьох років цей віденський бал відкривали дуже відомі оперні співаки українські. Це і Сюзанна Чахоян, це і Зоряна Кушпір. Бути в когорті таких імен, ну, дуже почесно і, знову ж таки, не тільки для мене, але й для Коломиї, тому що зараз я знаходжуся в Коломиї і представляю моє рідне місто. Тому це дуже почесно і дуже важливо.
Український бал у Відні, який цього року провели у розкішному палаці «Ферстель», мав важливу місію – не лише привертати увагу світу до України, а й збір коштів для реабілітаційного центру у містечку Бережани, що на Тернопільщині.
Через цей бал можна багато чого заявити, що і було зроблено цього разу, тому що кошти збирались на дуже хорошу справу, на відкриття реабілітаційного центру, тому така місія була дуже важлива. Я тішуся, що я до неї долучився і став Такою важливою частинкою. Я сподіваюся, що зібрали якнайбільше коштів.
Арію, яку Микола Губчук вирішив заспівати для вишуканої українсько-австрійської публіки, написав композитор Семен Гулак-Артемовський. Вона з його опери «Запорожець за Дунаєм». Має глибокий зміст.
Як любо серцю тут, без краю, серед сміливих козаків, серед своїх, серед братів, життя тут радісно сіяє, сіяє. Я подумав заспівати якусь оптимістичну річ, не якусь тужливу. У нас українська музика, особливо народна, дуже тужлива. Ну, а чому було радіти? Якщо подивитись по історії, радіти не дуже було чому, тому зазвичай співали сумних, тужливих пісень. А ось ця арія, як на мене, вона більш обнадійлива і якась, і несе якийсь позитив і надію. Тому ми залишились на ній. А з Оленкою разом ми заспівали прекрасний дует «Місяць на небі», який вже нікому не треба представляти. Це у всіх на слуху, це така наша прекрасна народна пісня.
Окрім коломиянина Миколи Губчука, на балу у Відні виступали всесвітньо відома українська оперна діва Олена Лезер, скрипаль-віртуоз Олександр Божик, співачка Оксана Муха та інші музиканти й танцівники.
Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся віддавала.
Вже майже 3 роки художній керівник Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка Микола Губчук поєднує роботу у Коломиї та виступи у кращих музичних залах Європи, таких як в залі Сметани у Празі, Барбікан-центрі в Лондоні, Гавертхаусі, в Лейпцигу, а ще активно долучається до творчих проєктів в Україні.